Сьогодні він коштує чотири дев'ятсот. І так, нагадаю, що це у нас за автомобіль? Це UAZ Hunter в кольорі хакі, перефарбований під Раптор, на легкосплавних дисках, притоновані вікна, хазяйський автомобіль. В салоні міста Києва куплявся в далекому дві тисячі восьмому році. Це у нас автомобіль на механічній коробці передач, а також з роздаткою. Автомобіль, в автомобілі замінені сідушки з Патріота. Так, зараз покажу. У нас в автомобілі два бака, кінгурятник, туманки, отакі дерев'яні красиві ручки, хендмейд. Так, автомобіль з вентилятором, купа різноманітних датчиків, п'ятиступочка механіка, мотор два і сім. Газу нема і ніколи не було. Якщо треба, можна встановити без проблем. Це звичайно атмосферний мотор. Друзі, чотири дев'ятсот такий агрегат коштує. Коштував задороговато. Чесно скажу, багато хто і дивились, і, і, і казали про це откровенно, і ми власнику казали, що це откровенно дорого. Але прийшов час його саме продавати. чотири дев'ятсот, восьмий рік випуску, UAZ Hunter в продажу на майданчику.